Раді знову вас вітати на полях компанії ТОВ «Сігнет-Центр». Якраз знову поле конвізовського буряка, Василівка 66, 116 гектарів. Як бачимо, зараз, можна сказати, вже фініш виробничого року. Ну, майже фініш, бо фініш тоді, коли цукровий буряк вже на цукровому заводі, коли вже йде на різку. В полі працює 4 комбайни і 5 перенавантажувачів. На даному полі у нас врожайність 55+. З даного поля, відповідно, буряк ще на цукровий завод не возили, так що цукристості поки не знаємо. Якщо говорити за компанію «Сігнет», то цукрові буряки вирощуємо на протязі 12 років. 4020 гектарів цукрового буряка посіяно. На слідуючий рік у нас заплановано на 400 гектарів цукрового буряка більше, тобто 4877 гектарів. Чому збільшили технологію під конвізо? Тому що, ну, по-перше, ще раз впевнилися в результаті. Якщо брати безпосередньо цей рік та й попередні складні погодні умови в цьому році, у нас врожайність цукрового буряка конвізо йде 55-56+, це найкращі поля. А якщо брати найкращі поля по класиці, то це 48. 48, там 47. Крім того, у нас сівозміна насичена цукровими буряками. Маємо проблеми з падалицею, маємо проблеми по деяких полях з падалицею цукрових буряків цвітухою, маємо проблеми з шкодочинними бур'янами, такими як канатник, як амброзія. Вносимо компост під цукрові буряки. Є проблеми також і з лободою. Зрозуміло, якщо на полі багато лободи, на класиці треба робити 4-5 разів гербіцидного внесення. Конвізо з цим справляється за 2 рази. Ну, ми то працюємо 2 рази, є, що працюють компанії один раз конвізо вносять, ну ми то 2, і проблем, як ви бачите, немає. Якщо безпосередньо по цьому полі, то ми тут бачимо тільки поодиноку злинку канадську бур'ян. Але цей бур'ян на врожайність цукрового буряка тут сильно не впливає, можна сказати, взагалі не впливає на якість копки і на якість цукрової сировини також не впливає. Тут проблема злинки канадської в тому, що самі знаємо, який був у нас липень місяць, який був серпень місяць. Після того, як ми другий раз внесли конвізу на даному полі, це було в перших числах червня, у нас фактично 6-7 червня гічка на цукрових буряках в міжряддях була зімкнута. Ми тут планували, що у нас буде тут врожай вищий, ніж те, що ми отримуємо. Але знаємо цей рік і місяць липень, місяць серпень, тоді була температура повітря 35-40, листки на цукрових буряках Повністю лягали, так що можна було бачити міжряддя. Навіть порой на цей буряк було дуже важко дивитися, тому що скільки праці вложено і це все. Якраз тоді оця злинка канадська, після того внесення, після того, як гичка лягла, то вона і повистрілювала. Після того, як пішов дощ, а дощ пішов 24 серпня, такий, можна сказати, істотний, це випало 22 мм дощу. І тоді оцей буряк наш трошки, як то можете, з цього стану стресу він, можна сказати, вийшов. І якраз тоді в нас цей період, коли ми проводили третє фунгіцидне внесення, ну, ми бачили, що на деяких полях була совка. Пошкодження листків від совки було. Працювали, вносили інсектициди. Щоб пошкодження було там більше економічного порогу шкодочинності, то такого не було. Якщо порівнювати класичну систему захисту і систему захисту конвізо, то зрозуміло, що є поля по класиці чисті, є поля по конвізо чисті. Поля чистіші по конвізо. І просто що були такі класичні поля з технологією під класику, де ми вносили гербіциди 5 разів було таке. Є такі поля поодинокі, десь, якщо брати самі ділянки, де ми вносили, це залежить від технології класичної. Якщо працюєш оригінальними препаратами, відповідно, там буде більше затрат, там більше, ніж 1800 доларів на гектар, якщо хочемо збирати 50 плюс в заліку. Врожайність, як ми бачимо, на 7 тонн вища по конвізу, то відповідно кінцевий результат буде на рівні або навіть на конвізу буде плюс. У 2024 році в нас під технологію конвізу було посіяно 3 гібриди. Це Латорія, Популяра і Леона. Якщо вже забігати наперед, то на 25 рік плануємо лінійку гібридів конвізу компанії KWS збільшити. Плануємо посіяти Джоконду, плануємо посіяти Сезу, додати. Сезу вирощували. Крім того, Популяра і Леона також буде. Після другого гербіцидного внесення на полях конвізу, ну, у нас як на класиці, як і на конвізовському бурякові, проводились фунгіцидні обробітки, і де потрібно, додавали інсектицид. Система захисту складалася з трьох фунгіцидних внесень. Але ті поля, які заплановані були на останню копку, то там робили четверте фунгіцидне внесення. Збирання врожаю коренів цукрових буряків ми розпочали 22 вересня. Розпочали 4 комбайнами. Як ви бачите, на даний час вони також працюють. Середній виробіток за добу становить у нас 118 гектарів. Це на 4 комбайни, відповідно на один комбайн в районі 30 гектарів. Якщо поле чисте від бур'янів, то відповідно якість збирання цукрового буряка набагато краща або, можна сказати, відмінна. Швидкість збирання цукрових буряків – це таке, знаєте, філософське питання, можна сказати, тому що до кожного поля окремий підхід. Тому що на деякому полі можна збирати 6-7 км за годину, комбайн може ходити, на деякому полі може збирати 10-11 км за годину. Але ще один момент, чому розпочали копку 22 вересня, тому що фізично ми не могли копати, тому що було сухо. Ми дочекалися дощу, який, слава Богу, пішов близько 18-20 вересня. От тоді пішов дощ 26 мм, і якраз ми почали, через те, що там пішов дощ 26 мм, ми якраз почали копати з класичного буряка.
Ну, як бачимо, сама форма кореня, можна сказати, однакова. Ну, зрозуміло, цей більший, вага тут його. А сама форма кореня, і якщо подивитися, саме розміщення головки в зоні рядка, тобто на одному рівні, це немаловажно для якісної копки цукрових буряків. Щоб не було, що головка дорізачами, після того, як комбайн проходить, була збита там до половини. Ну, безпосередньо в кагаті теж можна побачити, що якість копки відмінна. Ну, крім того, у нас працює два нових комбайни, зовсім нових, можна сказати, вони до нас приїхали в салафані. Ці комбайни мають копачі незалежні один від одного. В них якість копки набагато краща і особливо набагато краща, як ми бачимо в технологічних коліях. Пам'ятаєте тоді, коли ранньою весною ми тоді приїжджали перший раз перед першим внесенням, які тут були колії, як ми боролися проти довгоносика. Ну, якраз це все видно. Деякі поля перед тим, як заходити в сезон з посівом цукрового буряка, ми в березні місяці відбираємо ґрунт на продуктивну вологу в ґрунті. І виходить, що якщо 160 плюс продуктивної вологи в ґрунті, значить вже закладка врожаю під цукровий буряк на відмінному рівні, можемо нормально спрацювати цей рік. Але в нас були такі поля, де менше 160 мм було. Це вже показало, що в заліку там 70 плюс дуже важко. Це просто, якби ще атмосферні опади були на період, ну це вже просто має бути як в казці, як то говориться. Період вегетації цукрового буряка я беру від посіву до копки. У нас випало 158 мм. Якщо брати, начебто це нормально. Але друга проблема, опади випали в період від посіву, 25 березня ми почали посів, і вони випали, грубо говоря, там до 10 червня. Оце опади випали, з цих 158 мм випало 90, а решту 60, оце, можна сказати, випало до 20 мм в серпні місяці і вже 20 там з копійками випало в вересні. А то липень, серпень, це просто були такі місяці, що ну, для аграрників це просто був реально шок. Тому що плюс 41, дощу нема, якщо там десь 2 мм десь ці хмари набігли, випало, ну це просто пилюку прибило. Просто тоді і оприскування ми проводили там чисто по ночах. Якщо збирати 55 плюс, для цього року це досить непоганий показник. Друга половина червня, липень, серпень, аномально високі температури, без дощу. Просто дивилися на ці рослини і просто бачили, як вони В стресі якому ми там їх і допомагали їм, фунгіцидний засіб, звісно, зрозуміло, проводили, і мікроелементи на слабших полях також ми вносили, антистресанти. По погодних умовах у нас якась, так би мовити, є циклічність. Тобто, можна сказати, раз на 4 роки по-любому у нас якісь аномальні температури, які несприятливі для ведення сільськогосподарського виробництва. Ми посіяли вчасно, зробили все для цього на відмінному рівні, але мали проблеми з цією температурою і, відповідно, зібрали соняшника. Хоча при збиранні соняшника в цьому році також дуже весело було. Сам кошик зелений, стебло зеленовате, ну таке, типу, можна сказати, там лимонного кольору, а сім'янка вже 6-7%. Десикації робити не потрібно, потрібно вже збирати, то, відповідно, ми так само десикації не робили, збирали соняшник, закрилися, ми 3,29 в заліку. Ну, 1013 гектарів у нас було, це вроді невелика площа, але для цього року, думаю, що це, можна сказати, вище середнього. Ну, збирали колись по 4,5 тонни заліку. Ну, кукурузі на даний час у нас врожайність 8,49. Для цього року це навіть досить непоганий показник на 16 тисяч гектарах. Пшениця якраз в цей період, оцеї посухи, вона якраз фактично пройшла, тому що травень, квітень, травень, і ми знаємо, яка весна була з дощами, вегетація пшениці проходила поетапно, фази розвитку проходили як не так, як при високих температурах стиснуті були такі, вони були розгорнуті, воно все йшло своїм чередом, ну, пшеницю закрилися там 7,95 залік. Слід зауважити, що компанія КВС має таку програму, як КВС Protect, тобто це страхування посівів цукрового буряка під технологією конвізо. Враховуючи цьогорічні погодні умови, компанія ТОВ «Сігнет-центр» цією програмою скористалася. Буде відшкодовані певні кошти, за тому що недобір врожаю, за тому що такі складні погодні умови в цьому році сталися. У період вегетації цукрових буряків перед збиранням приїжджав представник страхової компанії, спостерігав за розвитком, спостерігав за такими факторами, які впливають на врожайність цукрових буряків. А останній раз приїжджав, безпосередньо считали біологічну врожайність цукрових буряків. Можна спостерігати в сільському господарстві циклічність по важких погодних умовах, але як нам, аграрникам, до цієї циклічності, до несприятливих погодних умов для ведення сільськогосподарського господарства, нам треба пристосовуватися і, можна сказати так, навчитися трішки ними як то керувати. У нас технологія є класична, тобто оранка під цукрові буряки, і технологія, можна сказати, нова. Ну, глибоке рихлення, можна сказати, це вже не так ново, але дві таких у нас напрямки основного обробітку ґрунту. 2025 рік обробіток ґрунту ми основний під цукровий буряк зробили повністю, зробили його якісно. По пшениці вийшло на відмінно, по сої деякі поля спробували обробіток ґрунту, Бачимо, що неякісний обробіток ґрунту, тому що була грудка, сухо було. Ми дані поля залишили. Тоді, коли прийшли такі дощики, ось якраз осінь, кінець вересня, як я казав, вже там і на початку жовтня, тоді до них вернулися і все виробили. Якщо брати безпосередньо під 25 рік, конкретно ми 1220 гектарів під цукрові буряки провели оранку. Оранку проводили плугом з котком, тому що в подальшому там вноситься безводний аміак, по-перше, поле вирівняне, і решту полів під цукровий буряк глибоке рихлення. Фосфорно-калійні добрива під цукрові буряки всі внесені. На даний час безводний аміак внесено на площі 4500 гектарів, це ще залишилось нам 400 гектарів внести безводного аміака під цукровий буряк. Безводного аміака вносимо 140 кг діючої речовини азоту. На даний час проводимо фінішне вирівнювання площ під посів цукрового буряка 2025 року. Маємо з наших 4877 гектарів на 25 рік, плануємо 3200 гектарів зробити фінішного вирівнювання культивації. Бо є такі поля після глибокого рихлення, після внесення безводного аміаку, де ми вирівнювання робити не будемо. Робимо вирівнювання, тому що забираємо падалицю, де попередником була озима пшениця, під цукрові буряки.
Ми сьогодні знаходимося на полі цукрового буряка, збираємо його. Це поле у нас посіяне смарт фірми KWS насіння. Дане поле висівалося з густотою 120 тисяч насінин на 1 гектар. На період збирання, як ми бачимо, ми маємо 105-110 тисяч рослин до збору. На наступний рік ми всі будемо 58, додаємо відсотків буде засіяно наших посівних площ урожаю, під урожай 2025 року смарт конвізо, а решта буде класичний. Я особисто вирощую конвізу другий рік. В минулому році, тобто 2023, ми сіяли на площі 50 гектарів, у цьому році було 2236 гектарів. Цифра сама за себе говорить. Конвізо зручний і в роботі, і в підхідах. Особисто для мене два догляди, два інсектицидні захисти, три фунгіцидні. По вегетації ми також бачили кожну декаду приріст буряка порівняно з класичним буряком. Він дає на період прибавку, на динаміку росту. На даній полі, на даному масиві ми працювали 4 внесення, робили інсектицидного захисту від довгоносика. Тобто два окремі інсектицидні захисту і у два внесення на Т1 і на Т2 з бур'янами, з гербіцидним захистом ми додавали також інсектицид, щоб проконтролювати і мати до збору ці 105-110 тисяч густоти. Ну, все ви ж самі бачите, як ми працюємо, все робиться, вам все подобається. І KWS, да, дійсно, порівняти з іншими фірмами-оригінаторами, ну, KWS і KWS. Це якість, це дружні сходи, це гарний показник врожайності.
Копку цукрових буряків ми розпочали 22 вересня, а наш завод розпочав свою роботу 25 вересня. На даний час працює безперебійно. В середньому 3000-3200 коренів цукрової сировини переробляє. Якщо брати, вже він переробив, грубо говоря, 92 тисячі, але якщо взяти 30 тисяч переробив від давальців, 62 тисячі переробив нашого цукрового буряка. На даний час у нас залишилось копати 940 гектарів цукрового буряка на ранок було. Думаю, до 7 числа, можливо, навіть ще на день-два припинимося з копкою, тому що погода показує, що без дощів, там мають бути приморозки, але вони істотно на якість копки не повпливають. Просто що у нас на полях, як бачите, накопаного буряка є, так що, можливо, ще на 3-4 дні навіть ми можемо собі це дозволити припинитися з копкою. Я думаю, що якщо все нормально, максимум до 10 листопада ми повинні цукрові буряки завершити. А якщо взяти до уваги те, що наш завод ріже 3-3200, я думаю, перевезення цукрового буряка, транспортування його до заводу, думаю, до 10-го, максимум до 15-го, це враховуючи всі погодні умови, до 15 грудня ми повинні завести. І завод, думаю, в районі 20-25 грудня також повинен закінчити свою роботу. Враховуючи важкі погодні умови, врожаєм задоволені. Враховуючи те, що цукровий буряк технології конвізо на 7 тонн дає кращу врожайність за класичного, також дуже задоволені. Легко з цією технологією працювати. По-перше, по навантаженню на оприскувача, як я говорив раніше. Цей рік ще раз показав, що сіємо, в подальшому збільшуємо площі під посів. Працюйте, отримайте від своєї роботи задоволення моральне, матеріальне, щоб воно поєднувалося і щоб все було добре. Дякуємо в першу чергу ЗСУ, нашим Збройним силам за те, що ми можемо тут стояти, за те, що ми можемо тут вирощувати, за те, що ми можемо збирати врожай, за те, що наші діти можуть ходити в школу, в дитячі садочки, навчатися, хоч і з цими повітряними тривогами, щоб все в них там вдавалося і скоріше поверталися додому живими і неушкодженими, щоб все було добре. Слава Україні!